Вітаю, шановні друзі! Інтеграційні курси в Німеччині 2025 рік. Все, що ви хочете дізнатися, чи будуть вони, чи будуть оплачуватись, чи будуть оплачуватись проїзди і повторні курси, що зникне, друзі, які будуть типи курсів. Зараз ми все це з вами розглянемо. Тому зробіть, будь ласка, репост даного відео, інформації буде дуже багато. Друзі, як ви знаєте, 6 грудня 2024 року набули чинності відповідні зміни, а саме п'ята поправка до Integrationskursverordnung – це відповідний порядок щодо проведення інтеграційних курсів. Туди внесли зміни. І я зараз з вами проаналізую відповідні технічні інструкції, які Bundesamt für Migration und Flüchtlinge BAMF виклав. От, зробив короткий опис. От. Але перед цим, друзі, перед тим як перейдемо до основних змін, я би дуже сильно хотів би з вами прочитати, що передбачено було в пояснювальній записці до даних змін щодо інтеграційного курсу. Скорочення кількості типів курсів від курсів з підвищення рівня грамотності до коротших інтенсивних курсів дозволить ще швидше пройти інтеграційний курс. З цією метою учасники й надалі матимуть у своєму розпорядженні фіксовану регулярну квоту годин для набуття мовних навичок до рівня B1 загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти. У майбутньому можливість повторення мовного курсу в певному обсязі буде передбачено лише у виняткових випадках. Цей захід вписується в політичну дискусію щодо Job Turbo, згідно з якою люди з мовними навичками нижче рівня B1 також повинні бути працевлаштовані на робочі місця. Це пояснювальна записка до п'ятої поправки до порядку про проведення інтеграційних курсів. Тепер, що нас чекає, які зміни чекають, друзі? Ну, давайте почнемо з того, що БАМФ написав в своєму роз'ясненні. От, а саме це додаток до циркуляру 16/24, інформація про імплементацію поправок до відповідного інтеграційного порядку. Ну, по-перше, друзі, учасники, які звільнені від оплати проїзду через низький дохід, особисто або економічну необґрунтованість, або як етнічні німці-репатріанти, більше не мають права на оплату проїзду. Тобто, друзі, оплату проїзду будуть мати тільки ті, хто отримують відповідні соціальні виплати, перебувають на азюлі або отримують бюргергельд. Також встановлюється відповідне правило 5 кілометрів, де сказано, що згідно з новим положенням потреба, як правило, існує лише на відстані 5 кілометрів пішки між місцем проживання та місцем проведення курсу. Тобто до 5 кілометрів, я так розумію, нічого оплачувати взагалі не буде. Винятки можливі в окремих випадках, якщо можна довести, надавши відповідні докази, медичні довідки, що ця відстань не може бути обґрунтовано подолана без громадського транспорту. Тобто, грубо кажучи, Якщо ви літня людина або якісь у вас проблеми зі здоров'ям, треба нести медичні документи, друзі. По-іншому ви це не доведете. Далі, уточнення групи осіб, це параграф 5а. Вносяться зміни, що тепер на інтеграційний курс можуть претендувати і записуватися громадяни ЄС і німці, друзі. В розділ 13, параграф 13 вносяться зміни, друзі, дуже важливо, типи інтеграційних курсів для молоді, батьків та жінок, а також курс підтримки буде скасовано з 1 травня 2025 року. Тобто оцей курс для молоді, батьків та жінок, друзі, він скасовується. От. Відповідно, програма інтеграційних курсів в майбутньому включатиме наступні типи курсів: загальний інтеграційний курс, зрозуміло, інтенсив курс, курс навчання грамотності, курс другої мови, курс для людей з низьким рівнем грамотності, спеціальні курси для людей з обмеженими можливостями та вадами здоров'я. Тепер, друзі, перехідні положення, що дуже важливо пам'ятати. Курси вище зазначених типів, які розпочалися до 30 квітня 2025 року включно, все ще можуть бути проведені та оплачені в обсязі до 1000 навчальних одиниць, включно з орієнтаційним курсом. Для того, щоб такий курс розпочався вчасно, важливо, щоб реєстрація курсу містила дату початку до 1 травня. Тобто до 1 травня, в принципі, залишається все так, як і було. З 1 травня вже починаються інші зміни. Пам'ятайте про це, друзі, дуже важливо. Далі, класифікація прийняття нових учасників. Учасники, які були віднесені до одного з цих типів курсів, за результатами вступного тесту до 30 квітня 2025 року можуть взяти участь у курсах, що розпочнуться до 30 квітня 2025 року. Учасники, які переведені будуть на один із тих курсів після 30 квітня 2025 року, також можуть бути допущені до поточних курсів. Нові учасники більше не можуть бути віднесені або прийняті до одного з цих типів курсів. Обмеження повтору курсів, друзі. Тобто, якщо ви не здали курси, в загальному не вийде, в принципі, тепер просити оплати повторення курсу. Згідно з новим положенням, повторний курс можливий лише для учасників курсу навчання грамотності або курсу з особливими мовно-педагогічними потребами. Майбутній варіант курсу курс для малограмотних учнів. Повторення 300 навчальних одиниць мовного курсу також більше недоступне для учасників інтеграційного курсу для людей з інвалідністю. Тобто люди з інвалідністю не зможуть отримати. Ну і в загальному, як і інші. Звичайно, як і раніше, можна пройти повторні заняття за власний рахунок. Тобто, ну от, вже надані дозволи на повторні курси залишаються дійсними. Якщо у вас зараз є відповідні дозволи, друзі, вони до 30 квітня залишаються дійсними, тому можете ще з ними скористатися. От. Ну і тепер у вас стане більше людей в групах. От, тепер буде замість 20, буде 25 максимальна кількість учасників. Пам'ятайте про це.
Ну, в загальному, скажімо так, зміни є, але сказати, що вони дуже суттєві, то я б не сказав. Наприклад, параграф 11 інтеграційного курсу, він так і каже, що мовний курс – це основна структура мовного курсу. Мовний курс складається з 600 занять. Да? Він і так і залишається. Ще 100 уроків інтеграційного курсу, тобто 700 годин, вони як були, так і є, так і залишаються. От. Що пише з цього приводу, до речі, Міністерство внутрішніх справ? Нещодавно міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер на сайті написала, що інтеграція є ключовим завданням для майбутньої нашої країни. З новим регламентом, прийнятим сьогодні, ми більше зосереджуємося на індивідуальних вимогах до навчання та індивідуальному навчальному прогресі. Це робить курси більш індивідуалізованими та ефективними. Ми хочемо ще більше прискорити інтеграційні процеси. Ми також домовилися з федеральним урядом про забезпечення фінансування навіть під час тимчасового бюджету. Це означає, що інтеграційні курси і надалі будуть фінансово забезпечені. Тобто, друзі, як ми бачимо, інтеграційні курси будуть на наступний рік, вони будуть оплачуватися, да, зміняться трішки види курсів. Оці 700 годин, вони як залишились, так і залишаються. Основний курс плюс 100 годин орієнтаційного курсу. Ті, хто на джоб-центрі, для них передбачена оплата. З повтором проблема, звичайно, буде, тому що, в принципі, не здасте на B1, ну, можна працювати і за 2, як було написано в пояснювальній записці до відповідного проекту п'ятих змін Integrationskursverordnung. Тому, друзі, дивіться, вчіть краще, щоб ви здали з першої змоги, тому що успішним інтеграційним курсом являється той курс, який зданий на рівні B1. Але навіть якщо ви не здали на B1, здали на А2, нічого страшного, йдіть на роботу. В подальшому зможете просто там прийти за свої кошти, перездати, довчити мову і перездати за свої кошти. Це не так багато коштує, це до 200 євро коштує здати екзамен на B1. Тому, в принципі, зміни є, але вони не настільки смертельні, як всі чогось цього боялися, друзі. Тому подивимось з повагою, ваш адвокат Демченко.